Очікування перетворило їхнє життя на пекло, коли на столі святкові страви, а в очах сльози. Аби показати, як виглядає різдвяна вечеря сім'ї, захисник якої зник, влаштували мирну акцію «Новорічні свята з родиною безвісти зниклих».
Тут зібралося дуже багато людей, і більшість із них насправді не знає. Цього року вони будуть ставити на стіл кутю і казати молитву. Вони не знають, вони будуть цю молитву за свого рідного читати за здоров'я чи за упокій. І атмосфера, і настрій сім'ї відповідний. Це сльози, це сум, це відчай, це кожного дня ходіння між відчаєм і надією.
У Антоніни Басенко війна забрала 26-річного брата Євгена. Її родина знає, що хлопця уже немає серед живих, проте через окупацію території його тіло не змогли забрати, і Євгена вважають безвісти зниклим. Накрити стіл – ідея та особистий біль Антоніни. На Різдво минулого року вона бачила свого брата востаннє.
В нього була наречена, з якою він збирався одружитися. Попереду було дуже багато сподівань. Мій брат був вмотивованим воїном. Він розумів, за що він там стоїть. Зараз, коли отак все трапилося, то ми говоримо, що душа відчувала, що їй мало відміряно, тому що він дуже спішив.
Організували акцію рідні зниклих безвісти захисників 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина». Матері, доньки, сини, сестри сідали за стіл, де один стілець, як і за кожною вечерею, залишався порожнім. Він для тих, кого з нетерпінням чекають удома.
Люди мають хоч трішечки відчути наш не тільки різдвяний вечір, новорічні свята, а наші кожні вечори. У нас вони так проходять. Хотілося б, щоб люди розуміли, що відбувається, і що не скоро це все, мабуть, і закінчиться.
На звістку від найріднішого чекає Альона. Її батька Олександра Олійника на службу мобілізували. Після навчань чоловік виконував бойові завдання на Курському напрямку. На початку вересня цього року його телефон перестав відповідати. Відтоді жодної інформації про батька родина не отримувала.
Сьогодні вже 112-й день, як ми не чуємо ні голоса його, ні бачили. О, перепрошую. Це шалена біль, яку не пояснити.
Рідним, які чекають, болить не лише втрата, а й те, що багато людей залишаються осторонь. Вони хочуть, щоб люди підходили і ставали поруч хоч на кілька хвилин або активно долучались до акцій. Проте зупиняється далеко не кожен перехожий.
Повз цього ніхто не може пройти мимо. Така акція. Я дивлюся на ці обличчя мам, жінок. Я дуже співчуваю їм і І всією душою з ними.
Акцію на підтримку родин безвісти зниклих військових у Вінниці проводять втретє. До неї приєдналися близько 50 людей, чиї близькі захищали або продовжують боронити Україну від окупантів. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».